Керівник проєкту «Канген Вотер» Ігор Трофімчук уже не вперше у стінах Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Луцьку. Чоловік часто відвідує лекції топових спікерів, які діляться своїм досвідом і порадами і отримує ґрунтовні знання для розвитку власної справи. Компанія Ігоря займається виробництвом питної води за допомогою електролізу. Розпочалася історія підприємства більше 5 років тому. До слова, Ігор та нинішній власник «Кангену», який на той момент був клієнтом компанії, фактично врятували бізнес, коли попередній власник хотів його закрити.
Він йому сказав, що все, типу, я вже не буду займатися. І він його просто, ну, якби, викупив, сказав, давай ми підхопимо, давай ми будемо займатися, просувати цей продукт взагалі. Ну, бо продукт доволі цікавий, типу, це незвичайна вода, ви такого, наприклад, на ринку, на українському не знайдете просто.
До слова, Ігор Трофімчук давно слідкує за діяльністю національного проєкту «Дія.Бізнес» і з нетерпінням чекав, коли відкриється центр з підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Луцьку. З моменту відкриття чоловік відвідує чи не всі лекції центру, отримав тут багато корисних знайомств і також активно використовує можливість отримати безоплатні профільні консультації фахових спеціалістів. Одна з останніх, на яку прийшов молодий підприємець на тему податків, бухгалтерського та кадрового обліку. Щоб потрапити на консультацію до фахівця, Ігор зареєструвався на національному порталі «Дія.Бізнес» та обрав первинну консультацію хелпера центру у розділі «Отримати консультацію». Саме вона й допомогла визначити напрям та експерта, який допоможе закрити його основний біль, а саме потребу посилити навики фінансового управління.
Ось, наприклад, я був на консультації в Ольги Іванків, і вона допомогла мені зрозуміти, що таке P&L, що таке cash flow, що таке баланс, і ще багато таких ну, понять, дала напрямок, якби, куди рухатися.
У цьому питанні на фаховій консультації керівнику компанії допомогла Ольга Іванків, засновниця та керівниця консалтинг-центру Центру бухгалтерії та фінансів, консультантка у питаннях податків, бухгалтерського та кадрового обліку.
З Ігорем безпосередньо ми розглядали впровадження управлінської звітності. Для чого? Для того, щоб порахувати результати бізнесу і розуміти, як правильно приймати управлінські рішення саме на основі цієї звітності. Особливих глобальних складнощів немає. Дуже важливо для початку для себе розібратися у тому, яким чином це правильно вести, як правильно складати податки, як це все розраховувати, і далі можна працювати самостійно.
Ольга Іванків зазначає, розібратися у цьому можна і самому, проте якщо не розуміти усіх нюансів оподаткування, бухгалтерського та кадрового обліку, можна зробити чимало помилок. Тож підтримка та експертна думка на таких фахових консультаціях у центрі «Дія.Бізнес» у Луцьку допомагає визначити напрямок підприємцям, як розвивати свою справу, на що звертати увагу в першу чергу, де не припуститися фатальних помилок.
Наш центр функціонує вже 7 місяців, і в нас є на базі центру дві основні послуги: це проведення освітніх заходів, а також консалтинг. Консалтинг в центрі «Дія.Бізнес» є безкоштовним для підприємців. Спочатку для того, щоб взагалі потрапити на консультацію, потрібно зареєструватись на порталі «Дія.Бізнес». Потім ви потрапляєте до хелпера. Це первинний консультант, який, в принципі, повинен дізнатися про ваш запит як підприємця і направити далі на вторинну консультацію, більш вузькопрофільну. На базі центру є три офлайн-консультації. Це консультація з фінансів, юридична консультація, а також з маркетингу. Але в загальному їх можна отримати більше 70 на порталі «Дія.Бізнес» онлайн.
Керівниця центру «Дія.Бізнес» у Луцьку Тетяна Зубрик розповідає, що окрім трьох консультацій, які підприємці можуть отримати у центрі безоплатно, також незабаром запровадять консультації з комунікації. Крім того, ведуть переговори з експертом з написання грантів для бізнесу. Ознайомитись з повним переліком та тематикою експертних консультацій можна на порталі «Дія.Бізнес» у розділі «Отримати консультацію».